Доброго ранку. Ми вже в лікарні були на 9, так як нам і сказали. Так швиденько все, я думав, що все буде затягуватись. Ні, швидко Дашуньку перевдягнули, забрали. До палати мене навіть не пустили. Коротше, сказали чекати 2-3 години. Я, щоб не сидіти в лікарні, вийшов, сів в автівку. Чекаю на дзвінок. Як все закінчать, то сказали, що Даша мені зателефонує. Буду зараз сидіти, читати ваші коментарі, відповідати вам. Треба якось трошки відволікатися та відганяти різні думки, які лізуть в голову. Вчора ввечері ще ми їхали, Дашунька вже така була накручена, переживає. Та й я переживаю сьогодні зранку так взагалі, знаєте, як воно, чим менше залишається часу, тим більше хвилювання. Ну, коротше, все буде добре. Всім гарного дня. Вже все закінчилось, Дашунька прокинулась. Дашунька, як завжди, в своєму репертуарі. Вона полюбляє після наркозу записати сторіс і розповідати. Фух, все добре, вже пише голосові, вже набагато краще, але я так розумію, треба трошки полежати, відійти від наркозу. Так що все гарно. Всім дякую. Оп. А що ви думали, тільки гроші лопатою гребсти? Ні, ще треба лампочки міняти.
Ні, ну ти міг би не міняти, ти як завжди.
Та-дам! Я взагалі така людина, що якщо я обираю якусь річ або людину, то це де-то там на все життя. Ну, речі, звичайно, змінюю, коли тут вже дирки з'являються, як Дашуня каже. А так ходжу, які подобаються речі постійно. От вони, знаєте, улюблені. Рубашка з блондинка, щоб ось так от виглядає. У мене, до речі, дві я брав, а взагалі вони в трьох кольорах. У мене сіренька та синенька. Зараз я вам покажу, дівчатка приготували.
Ось такі кольори сорочок є. В мене синенька дома є, а ще є ось така коричнева. Зручно. Тим паче там зранку, наприклад, ще прохолодно, ви її вдягнули і вам не холодно, або ввечері. Ну і погодьтеся, ну дуже стильно виглядає ця сорочка. Підходить, ви бачите, під джинси, знизу вдягнули футболочку біленьку і поперла на роботу або по справах. Ось така рубаха. Ну, взагалі ж, вибір одягу дуже класний. Є парні костюми різні, велюр, який не потрібно прасувати. Ось чоловічі, будь ласочка, є в різних кольорах. У мене ось такий зелененький є. Дуже такий класний колір, насичений, прям топ-топ-топ. Коротше, ви 100% знайдете свій. Добрий день. <laughs> Клас! Знайдете свій костюм, в якому вам буде комфортно на природі або взагалі на постійній основі ходити. Я дуже полюбляю спортивні костюми, тому що в них дуже зручно і взагалі не сковують рухів. Що це може бути? Ай-яй-яй. Щоб ви розуміли, це власне виробництво неподалік біля нашого магазину. Ну просто як побачив, одразу захотілося. То булку з ряжанкою, тепер пломбір справжній. Зараз я його скуштую.
Сумуєш, мабуть, за дитинством, хочеш до мамусі, да?
Мамуся з нами живе, вона завжди поруч.
Ти такий чудний.
Це воно. Я давно такого морозива не їв.
Я ж тобі казала, я побачила і одразу зрозуміла, що воно смачне.
Просто неперевершено. Тільки сонечко блиснуло, да? В автівці вже спекотно.
Та дуже.
Вмикаєш кондиціонер. Вже навіть кави не хочеться, хочеться морозива. Клас.